Модест Левицький. Хрест і півмісяць. Різдвяне оповідання. Читає Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги українською «Класика». Українська класика – це душа народу, де оживає пам'ять роду. Я їхав на пароході, що йшов із Порт-Саїду в Олександрію. Було саме перед Різдвом. Але в тій теплій південній країні сонце ясно світило з чистого неба, а гріло так, як у нас у Петрівку. Всі пасажири повиходили наверх, на чердак, бо нікому не було охоти сидіти в таку гарну погоду в душних каютах. Я сидів на лавочці на кормі і дивився у безмежний простір моря. Воно було спокійне, легенькі хвилі, мов срібною лускою на рибі, покрили весь той простір, скільки оком збагнеш. А за пароходом шуміла вода, що двома смугами світло-зеленої піни розходилась в одну й другу сторону. Під ногами, ніби з-під землі, глухо гула машина пароходна. Недалеко від мене сидів на лавочці, задумавшися, і теж дивився в море старий, здоровенний, плечистий чоловік з довгими білими вусами, що спускались йому геть нижче підборіддя. Гарне було його обличчя, трохи суворе, але була в йому якась принада. Якось дивно складалися на високому чолі, і здавалося, що він застиг у якійсь думі, а дума та поважна, гарна, людяна. Чомусь він мені дуже нагадав Тараса Бульбу, як його малюють, тільки не такий грізний був його вигляд. Старий сидів боком на лавочці, закинувши ногу на ногу, спершись ліктем на борт і підперши головою руку, та й дивився, як і я, в безмежний срібно-зеленуватий простір моря. Згадавши про Тараса Бульбу, я згадав собі й запорожців, і їх морські походи, і той останній похід їх, коли вони на чайках, покинувши зруйновану Січ, подались у Туреччину. Згадав і тихо заспівав собі ту пісню їх, що склали вони після зруйнування Січі. Ой, не гаразд запорожці, не гаразд вчинили.
Несподівано для мене старий пасажир здрігнувся, ніби прокинувся з дрімоти, і подивився на мене. Коли я доспівав «Степ широкий, край веселий», та й занапастили. Старий випростався, обличчя його засвітилось радісним здивуванням, він швидко встав, високий він був і дужий, як дуб, дарма що старий. Підійшов до мене і простягнув мені обидві свої руці. «Ви з Росії? З України?» – спитав він. «З України», – сказав я. «Голубе мій земляче!» – радісно говорив, хвилюючись, старий вхопив мої руки і стиснув їх, як кліщами, в своїх широких, дужих долонях, а очі його зросились сльозами. Та невже ж отут, у тій Африці, судилось мені зустріти земляка? Почув оце вашу пісню, серцем почув, не вухами, бо тихо ви співали. Та так вона мене за серце взяла, щось, бачите, плачу, я плачу, що не здрігнувшись, 100 раз смерті в очі дивився. Старий аж задихався з хвилювання й витер очі хусточкою. А я був глянув на вас, мовив він далі, трошки заспокоївшись, ще поки ви не співали, та й подумав собі, француз або італієць. Он як. А я тому й заспівав оту пісню, признався я, що ваше обличчя дуже нагадало мені Тараса Бульбу, як його малюють, а за Бульбою й Україну, й запорожців, і пісню їх останню. Ой, голубе мій голубе, зітхнув старий, скільки я вже того згадував, тиняючись отак по чужині. А ви звідкіля самі? З Київщини, з-під Каніва. З-під Каніва? Та і я ж із тих сторін, з-під Богуслава. Близькі земляки ми, сказав я. А давно ви звідтіля? Вибачайте, голубчику мій, сказав старий, скільки вам літ? 32. То вас, друже мій, ще на світі не було, коли я покинув рідний край. 74-го року, то вже тому, значить, 38 літ. Старий знов витер хусточкою очі. Так мені дивно, дивно, сказав він, балакати своєю рідною мовою. Одвик, знаєте. Не диво, коли 38 літ не чули її. Ба ні, чув не так давно. Літ 6 тому вернувся був у рідні сторони, в Київ, та... Він махнув рукою. Волів би не вертатися.
Старий замовк і дивився кудись у далечінь моря, а по обличчі його пробігали немов якісь тіні. Воно мінилося, то ніби веселіше ставало, то знов здвигалися густі сиві брови, що стріхою насунулись на очі. Дивні були ті очі, карі, блискучі, як у молодого, повні сили й життя, але враз із цим сумні без краю. Знать, багато спогадів, сумних і радісних, перебігало йому в думках, і тому те дивне обличчя мінилося раз у раз. Я дивився на старого і не смів озватися, не смів перебивати йому думки, бо не знав, що саме він думає. А серцем почував я, що те старе серце багато пережило за тих 38 літ життя якого. По чужих сторонах та далеко від рідного краю. Старий зітхнув і подивився на мене. От такий і я був, як ви, коли покидав рідний край. 30 літ було мені тоді. Ех, махнув він рукою і знов полинув думками вдалечінь спогадів. Скажіть мені, голубе, спитав він згодом, сідаючи на лавку коло мене, ви оце мандруєте по волі чи по неволі? Тепер нібито по волі, бо можу їхати, куди хочу, і робити, що хочу. Тільки в рідну сторону вернутись не можу, бо покинув її по неволі. Дайте руку, товаришу, сказав старий і міцно стиснув мою руку. І ви так само? Спитав я. Так само. І мусів я або тікати у світ за очі, або йти у тюрму, в каторгу, на заслання. Іншого виходу не було. Я втік. Спочатку тинявся по Швейцарії, Бельгії, в університеті вчився, в Лондоні прожив із рік, та нігде якось не міг знайти собі ні пристановища, ні роботи, що задовольняла б мене і засоби до життя давала. Думав мандрувати в Америку, коли довідався з газет, що почалося повстання в Герцеговині у Сербії. Туди мене потягнуло непереможно. Я ж офіцер, скінчив у Києві кадетський корпус, а у Фрейбурзі інженерні курси слухав. Ось де мої знання здадуться, подумав я й поїхав у Герцеговину помагати братам-слав'янам вибиватися з ярма. Гай, гай, мій голубе сизий! Коли б хотів усе те розказати, що бачив, що чув, що робив, не знаю, чи за тиждень розказав би хоч найголовніше, без дрібниць.
А довго ж ви були у тій Герцеговині? Аж до війни Росії з Турцією. Після війни не треба вже було повстанцям ходити четами, бо відбилися від турків, а Герцеговина пішла під австрійську протекцію. 4 роки водив я чету гайдуків-повстанців по горах, нетрях, по ярах та лісах, бив турків. Знали мене турки добре, звали Урус Гарамбаша, цебто руський ватажок. Знали люди по всій Сербії та Герцеговині і звали мене Воєвода Явор. Згубив я своє рідне прізвище Яворенко, і досі його не знайду. Оце останніх 22 роки прожив я в Америці й там не знали Яворенка, а звали по-американському містер Явор. Багато світу побачили, сказав я. Багато, голубе, і не скажу, щоб погано жилося. Правда, доводилося всього зажити. І холоду, і голоду, і лиха всякого, як хижий звір корінцями живився іноді у балканських нетрях, трохи не зогнив живцем от тяжкої рани, без лікарської запомоги в глухій печері над Дріною. Помірав от жовтої гарячки у шпиталі в Буенос-Айресі, та все це переміг, бо молодий був, здоровий, землі під собою не чув. А тепер на старість і достаток є, і люди поважають, і добре, здається, жити б, та ба. Отак, як прочитаю в газетах про рідну країну, особливо оце як почав одержувати наші газети рідною мовою писані, то так іноді стисне за серце туга, що все покинув би та й побіг би туди на Дніпро. Ой, як почув я оце сьогодні, степ широкий, край веселий, то неначе мені серце у грудях перевернулося. А не могли б ви тепер вернутись? Спитав я. Вже ж минулася та давня давнина, вже забули про народовольців, уже, мабуть, колишні ваші гріхи всяка давність покрила. Амністія була. Не можу, зітхнув старий. Пробував уже. Душа не видержить. 38 літ я жив на волі. Знаєте, як оце казав Толстой? Не може птиця вернутись назад у шкаралупинку яйця свого. І старий знов полинув поглядом у срібно-зелений простір моря, а спогадами в ту давню давнину, в той далекий рідний край над Дніпром, і тихо старечим голосом співав: «Степ широкий, край веселий, та й занапастили». Задзвонили до обіду, і всі пасажири пішли в каюти. Пішли за ними й ми.
Після обіду пасажири знов повиходили наверх. Я вийшов за старим воєводою Явором, і сіли ми на тих самих місцях, де сиділи перед обідом. Сонце вже ховалося за край морського простору, під його укісним червоним промінням срібна луска хвиль змінилася на щиро золоту. Сказав би, хтось розсипав по тому просторі нові золоті червінці й дукати. Тихо було, тепло, спокійно. Здавалось, навіть машини пароходні торохтіли й гули вже не так гучно, ніби втомились надвечір після цілоденної роботи. Й море за пароходом не так шуміло, ніби вже збираючись на нічний спочинок. «Так оце знову у Сербію їдете?» – спитав я старого. «Еге, звик я до них. Укупі з ними кров проливав, голодував і мерз у горах. І тепер, як прочув про їх завзяту боротьбу за кращу долю, непереможно знов схотілося до них. Ще, може, здужаю, коли не чету водити, то хоч простим солдатом із ними вкупі битись. Не даються турки, хоч як їм скрутно стало, сказав я. Лицарський народ, гарний народ, одрік старий Явор. Жаль мені сербів і болгарів, жаль щиро й турків, бо хоч бився я з ними, а поважаю їх за вдачу лицарську благородну. І чого б то не могли ті люди якось мирно поладити свої віковічні змагання? Спитав я, коли й ті, й другі гарні лицарської вдачі. Віра, може, тут стоїть на перешкоді? Яка там віра? Махнув рукою старий. Не віра, а дипломатія проклята, брехлива, крамарська, що кров людську й сльози оцінює на гроші, та ще дуже дешево. А прикриваються гарними словами. Боротьба Христа з півмісяцем, культури з варварством, Європи з Азією. Суєслови, лицеміри, Господом прокляті, як казав Шевченко. А віра що? Така сама Магометова, як і наша християнська. Нам їхня не вадить, а їм наша ані трошки. Магометани, може, навіть щиріші. Вони просто й щиро кажуть: бий ворогів пророка, й добро тобі буде в раю. Бився я в Трансвалі з бурами проти англійців. Отже маєте й бури кажуть: з нами Бог. І англійці кажуть: з нами Бог. З ким же Бог, питаю я? Або, може, два боги на небі? От і шукай, де тут правда.
І задумався старий явор, дивлячись на ту золоту луску морських хвиль, що почала вже темніти й гаснути, бо сонце вже майже зовсім сховалося за обрій неба. Оце сьогодні, почав він помалу, святвечір у нас, на Вкраїні. Тут тепло, як улітку, а там у нас холод, сніг, мороз, колядують діти. Ой, як давно я чув ті колядки! Чи доведеться ж коли почути їх ще раз, хоч перед смертю? Зітхнув і я, згадавши про далеку рідну країну. Оце про віру нашу й мусульманську говорив я, та й мимохідь пригадав собі одну подію з мого бурлацького життя. Так само у святвечір. Давно це було, ще як я ходив четником по Герцеговині. Хочете, розкажу? Боже мій, скрикнув я, радісенький буду. Вас слухати, як дивну чарівну казку якусь. Розкажіть, батьку. Слухайте, рідний мій. Було це року 1875-го, коли вже на добре почалася ворохобня по всій Боснії, Герцеговині, Сербії. Ходили четами повстанці, і чет тих було багато, сила. Були маленькі гуртки, по 20-30 чоловіка, були й великі чети, по 150, 200 і більше душ. Одну таку велику чету водив я. Не можу вам сказати, скільки було в мене юнаків, бо ніколи обрахунку їм не робив. А воля їм була повна. Кому треба додому, йшов, не питав, а кого турки зруйнували, спалили, той у чету йшов, яка перша траплялася йому. Іноді, як пощастить, бувало, розбити турків, то відразу з півсотні юнаків до чети пристане, забравши зброю побитих, а як доведеться тікати від турків, коли сила їх велика йшла на нас, то розпорошувалась чета геть. Десятків два-три найзавзятіших бурлак лишається зо мною і ховаємось по ярах між скелями. А потім поодинці сходяться знов мої гайдуки, як їх там звали. Іноді дві-три чети разом бралися і гуртом ішли на турка, а побивши його, розходились у різні сторони. Ходили четами за тепла, коли можна було в лісах та ярах днювати й ночувати. А на зиму всі чети розходились по домівках і сиділи там до весни. Тільки ми, гарамбаші, ватажки, не могли у людських оселях зимувати, бо дуже за нами стежили заптії, поліція турецька, і небезпечно було нам показуватись у селах та містечках. То ми вже, старшина, зимували в тайниках, у таких печерах, що тільки орли та лисиці туди заглядали, та дехто з четників наших, що крадькома носили нам харчі.
Так отої зими 1875 року сиділо нас троє гарамбашів у такій печері та нудилися без усякого діла. Зима була сніжна. От зимнього Миколи, як узялася завірюха метелиця, то так аж до Різдва курила в горах, що світу Божого не видко було. За тою метелицею й не могли дійти до нас наші хлопці й підживити нас. Сидимо ми так тиждень, другий, вже всі сухарі погризли, ні кришечки в торбах не лишилося. За тим снігом, що все покрив трохи не на півсажня, нічого в лісі добути не можна було. Ні корінця, ні жолудя, ні оріха, ні дичини ніякої не вб'єш, бо поховалася вся чисто. Пропадай з голоду, та й годі. Днів зо три однісіньким снігом горло промочували ми, а далі бачимо, що лихо буде. До нас люди не дійдуть, а як охлянемо з голоду, то й самі до людей не доберемося. Порадились ми та й надумали. Будь-що буде, йти до людей шукати хліба, а добувши, по змозі вертатися назад у схованку. Розійтися поклали ми в різні сторони. Коли вже попадатись заптіям у руки, то хоч не всім трьом разом. Пішов я, простившись з товаришами, а куди й сам не знаю. За тою метелицею та снігом глибоким нічого не видко. Йду навмання, та тільки довгою жердкою налапаю поперед себе, як той сліпець, щоб у провалля яке не впасти, на певну смерть собі. Йшов я так по коліна в снігу, іноді по пояс, по груди провалюючись. Йшов півдня. Разів скільки спочивав та сніг їв, щоб у горлі не сохло. А як вечоріти почало, то й отчай мене взяв, бо сили вже не стало плентатись далі, а пристановища ніякого не знайшов. Охляв так, що рушницю нести не ставало сили, а покинути її жаль було, та й небезпечно. Сів я на камінь якийсь, та й сум мене взяв тяжкий, що отак смерти дожидатись треба. Хоч недовго її ждати, подумав, бо знав, що, натомившись і знесилившись, людина скоро замерзає, надто коли сидить без руху. От тоді й згадав я собі рідний край наш, степ широкий, вишневі садки, левади, білі хатки. Та й тяжка невимовна туга стиснула мене за серце, а сльози так цівкою й побігли з очей. Коли це чую, собака ніби брехнула десь далеко, дуже далеко унизу під горою.
Наслухав іще. Аж і справді собака. Стрепенувся я, і де та сила взялася, та й пішов обережненько на той собачий голос. Пройду з півгона й стану та слухаю. Раз чую, раз не чую. А вже звечоріло добре. Ішов я, мов п'яний. Ноги підгинаються, ремінь рушниці муляє плече, мов 10 пудів на йому висить. Світ мені ходором ходить, а в очах то ясно стане, ніби десь місяць засвітив, то знов темно, як у могилі. Стану, наслухаю, і як почую ту собаку, то ніби мені нова сила прибуває. Ковтну снігу та й далі. Вже не знаю, чи довго я так ішов, а таки дійшов до села. А яке село, чи наше християнське, чи турецьке, не розберу, бо ніч уже настала. А в тій місцевості й сербські, й турецькі села трапляються. Добився я до крайньої хати, станув коло воріт, та й сам не знаю, що робить. Як до турків попав, смерть мені, а як тут лишитися, теж смерть, бо замерзну голодний, знесилений до краю. Забрехала собака, почувши чужого, і рипнули двері з хати. Вийшов старий чоловік з сивою бородою, і по одежі я пізнав турчина. Поцмокав він на собаку та й гукає по-турецькому: «Хто там?» Сам не знаю, як воно сталося, що підійшов я до нього і кажу по-турецькому, прохаю: «Дай хліба, голодний я». Подивився старий на мене, похитав головою. «Гяур?» – питає. «Невірний християнин?» «Гяур», – кажу. «Гайдук? Повстанець?» «Гайдук», – кажу я. «Ти не гайдук», – каже він, – «ти гарамбаша гайдуцький, бо гайдуки тепер по домівках сидять, а тільки гарамбаші їх по нетрях блукають». «Дай хліба, чоловіче добрий, – прохаю я, – бо я дуже голодний». Похитав старий головою, подивився на мене й каже: «Постій тут, пожди». А сам вернувся в хату. Чи дасть хліба, чи пішов людей гукнути, щоб узяти мене, подумав я та про всяк случай звів курок рушниці. Принаймні вб'ють одразу, коли буду оборонятись. Згодом рипнули знов двері, і вийшов той самий дід. Подає мені коржа житнього, пару цибулин та скибку овечого сиру. «На, – каже, – та йди собі, бо в мене у хаті сидять наші люди. Як дізнаються, що ти тут, то лихо тобі буде».
Я так остовпів, що навіть не подякував йому. «Йди, – каже старий, – не стій тут, ось туди йди, – показав він праворуч. «Там недалеко ваше село, може, втрапиш». «Спасибі тобі, батьку», – нарешті спромігся я промовити. «Йди, не дякуй». «Ні, скажи мені, добрий чоловіче, чому ти не покликав своїх людей, не вбив мене? Я ж ворог ваш». «Тепер ти голодний, знемігся. Як ти дужий, ситий, з четою йдеш, ти ворог. А тепер ти нещасний. У вас тепер свято велике, ваш пророк народився, а ти ось який. Йди, не барись тут». Гірким болем стиснулося серце моє. Я згадав собі, як торік я лежав хворий у гарячці, і прийшли до мене заптії. Трусили й забрали в тюрму хворого у святвечір. Тільки це було не в Туреччині. Текст читала Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги українською «Класика». Дорогі друзі, якщо ви дослухали це оповідання до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або просто смайлик на підтримку каналу. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку, а також за те, що разом поширюємо українське. І пам'ятаймо, слухаючи та поширюючи українську класику, ми пробуджуємо глибину роду і незламну силу української нації.